Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Ми вже бачимо, як температурна позначка поступово опускається до 0 градусів вночі. А це означає, що час готуватися до зимового сезону. Для того, щоб він не застав вас зненацька снігопадом або шаленим мінусом зранку, у цьому відео топ зимових товарів від Vitol. За промокодом YouTube знижка 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. А ми поїхали оглядати. Перше, з чого ми почнемо, це оптика для вашого авто, а саме головне світло. Ближнє, дальнє, противотуманне світло у всьому повинна бути впевненість на дорозі. Адже всі знають, що кількість світлового дня зменшується і поза містом також потрібно вмикати фари. Тому якісне світло – це друге після зимової резини, про що треба подумати. З цим допоможе якісний асортимент від Пульс. Більше 5 варіантів різноманітних LED-чіпів, більше 20 різноманітних варіантів ламп. Чи у вас німець, чи кореєць, чи японець, ви 100% знайдете необхідні лампи в нашому асортименті. Потужність від 60 до 170 Вт, від 4000 до 13 тисяч люменів, холодне світло – все на будь-який смак. Детальні огляди є на каналі. А ми йдемо далі. З оптикою все зрозуміло, але для кращого огляду потрібні також якісні склоочисники або інакше двірники. Якщо у вас склоочисники залишають розводи або бруд, або ви замінювали їх більше року тому, саме час подумати про їх заміну. Асортимент склоочисників від Vitol та Воїн дуже значний. Це і каркасні, і безкаркасні, і гібридні варіанти очисників. Більше 100 різноманітних моделей на нашому сайті. На сайті ви знайдете всю потрібну інформацію, а у описі ми залишимо посилання на сайт, де ви можете вказати модель власного авто та знайти відповідну модель склоочисників з нашого асортименту. Це зручно, швидко та ефективно. Йдемо далі, друзі. Не забуваємо про заміну автомобільних рідин. А саме омивайка до мінус 12 та мінус 22 градусів. Вона теж є в асортименті, різні абсолютно аромати, якщо потрібно. І, звичайно, пам'ятаємо про асортимент щіток для змітання снігу, видалення нальоту та забруднення вашого авто у зимовий період. Перед тим, як перейти до спеціалізованих засобів, ми нагадаємо про прості, але важливі товари. Це і сигнальні жилети, і буксирувальні троси, аптечки, прикурювачі, каністри, сигнальні знаки – все те, про що згадують лише тоді, коли вони потрібні. Наш топ не міг обійтися без домкратів та компресорів. Якщо їх ще немає у вашому авто, радимо зупинитися та вибрати необхідний. Адже зимовий період та ожеледиця – це завжди ризик для вашого авто, особливо коли пересуваєтесь за місто. Широкий асортимент зробовидних на 1, 1,5-2 тонни, підкатних від 1,5 до 3 тонн, телескопічних від 2 тонн точно дасть вам змогу вибрати необхідний варіант. З нашим асортиментом компресорів ви також, скоріш за все, частково знайомі. Вся лінійка компресорів Vitol та Воїн до ваших послуг.
Широкий асортимент з продуктивністю від 40 до 160 літрів, для колес від R13 до R22. Велика кількість оглядів у нас є на каналі. Перегляньте та оберіть потрібний. У цьому відео ми лише звернемо увагу на декілька цікавих варіантів. Це набори 2 в 1 та 3 в 1, а саме домкрат та компресор в одному пристрої. Все у зручному кейсі, працює від прикурювача, вантажопідйомність 2 тони, компресор накачує до 35 літрів на хвилину. У варіанті 3 в 1 ще є гайковерт на 480 ньютон на метр, щоб ви могли вільно відкрутити колесо та повністю його замінити. Та відмітимо популярні портативні новинки. Модель К35 3 в 1, батарея 8000 мАч, павербанк, ліхтар та компресор. Модель К25 4 в 1, 6000 мАч батарея, бустер, павербанк, ліхтар та компресор. Модель VC345CL 4 в 1, 10 000 мАч батарея, бустер, павербанк, ліхтар та компресор. Ці новинки покривають декілька завдань, у тому числі запуск двигуна, якщо ваш акумулятор сів. Але якщо проблеми з акумулятором досить часто, в асортименті також присутні імпульсні зарядні пристрої від Воїн моделі VL215 та VL125. Про ці зарядні пристрої ми ще не робили огляд, тому всі деталі зможете знайти на сайті. Друзі, якщо ми щось забули, напишіть про це у коментарях. Підпишіться, поставте вподобайку, промокод YouTube дає знижку 15%. Дякуємо та до зустрічі!